Успіння або повністю Успіння Пресвятої Богородиці – один із дванадцяти найважливіших православних свят. Назва свята походить від слова «сон» і означає мирну, праведну кончину. У цей день, двадцять восьмого серпня, за новим стилем, Православна Церква молитовно згадує завершення земного життя Богородиці Марії, Матері Богочоловіка Ісуса Христа. Згідно з церковним переданням, на момент своєї кончини Богородиця проживала в Єрусалимі. Під час молитви їй з'явився Архангел Гавриїл і сповістив, що через три дні її син і Бог Ісус Христос прийме її пречисту душу до Небесного Царства. Апостоли, які проповідували про Воскресіння Христове в різних країнах, чудесним чином опинилися на святій землі та змогли попрощатися з Божою Матір'ю. Коли ж вона спочила, вони поховали її в Гефсиманському саду, у печері, де були поховані її батьки. На похованні не зміг бути присутнім лише апостол Фома. Коли він через три дні після похорону прибув до Єрусалима, учні Христові відкрили гробницю, щоб він міг попрощатися з Богородицею. І з подивом виявили, що тіла Божої Матері в печері немає. Залишилися лише її поховальні пелени, які випромінювали дивне благоухання. У той же вечір Пречиста Діва Марія з'явилася апостолам і відкрила, що Христос воскресив її та разом із тілом возніс у небесні обителі. Святом Успіння Божої Матері завершується двотижневий строгий піст, що називається Успенським.